Вітаю, друзі! Війна внесла корективи у життя кожного з українців. Осторонь цього також не перебувають і українські митці. Сьогодні в студію інтернет-видання «Голос-Інфо» завітав івано-франківський митець, художник, письменник, філософ Роман Бончук. Пане Романе, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що завітали до нас в студію.
І вам дякую за запрошення.
Отже, що розпочалось з початком війни? Як війна вплинула на вашу діяльність?
Я навіть не можу сказати і підібрати слів, але те, що це осторонь цього знаходитись було неможливо, це факт. Тобто, звичайно, що перші дні це такий шоковий стан, як у більшості. Тобто спрацьовують такі страшні внутрішні хвилювання, страхи, переживання. Але з часом ти переосмислюєш, повертаєшся в цю дійсність і розумієш, що як треба в цьому бути, як себе проявити максимально. І на сьогоднішній день так само ти кожного ранку прокидаєшся і думаєш, в чому я можу бути умовно корисний для держави, що я можу зробити. А для митців це творення, це процес віддзеркалення цієї реальності світової в різних формах.
Як змінилась тематика того, що ви творите? Чи вона змінилася? Якщо змінилась, то в яку сторону?
Цей процес неможливо проаналізувати, воно ніби міняється щодня. Можливо, і міняється щохвилини, тому що так як і щоденно міняється взагалі світова геополітична карта, і як воно буде рухатись, і прогнози на 70, на 90%, на 80% можуть не мати якоїсь реального підґрунтя. Тобто художники так само, ну, однозначно, що вони намагаються в цьому знайти сенси, перетворити ці сенси в конкретні явища і в чомусь навіть допомогти людям, тобто переосмислити весь цей інформаційний галас, всі ці інформаційні потоки, тому що ми живемо в такому часі, який перенасичений інформацією, і все ж таки хочеться кожній людині для себе зрозуміти, що буде завтра. І під час війни це спрацьовує досить так активно.
Тому що є такі люди, які панікують, є люди, які впадають в депресію, є люди, які зневірюються. А тут треба мобілізувати свої сили, мобілізувати свою психіку, мобілізувати свої внутрішні таланти і їх рухати в певне русло в тому аспекті, де ти найбільше сильний, де ти можеш це проявити.
Дуже багато людей з початком повномасштабного творення, вторгнення ворога на територію нашої держави замкнулись в собі і перестали творити. Чи вплинуло це на вас? Чи перестали ви творити? Чи наоборот це було поштовхом до чогось іншого?
Ну, це все залежить від внутрішньої природи людини. Є різні люди, є різні архетипи, характери. Мені здається, що важко знайти людину, яка не буде реагувати на те, що відбувається. Кожен хоче долучитись, всі художники приймають участь в аукціонах, донатять, збирають кошти, об'єднуються, групуються в проекти, максимально долучаються до міжнародних проєктів. Мені здається, що відсоток митців, які байдужі, дуже маленький. Можливо, навіть і немає таких митців. Всі вони проявляють себе, тому що мистецтво – це є інструмент. Інструмент, знову ж таки, інформаційний, інструмент, який донатить для Збройних сил України, інструмент, який дає переосмислити багатьом людям, тому що вони змучуються в цей період від, знову ж таки, від перенасичення, від ентропії інформації, вони змучуються, митці дають їм, можна сказати, таку невеличку паузу і віру, і надію в завтрашній день. Я більше ніж впевнений, що найближчі місяць, два, три будуть відкриватися нові галерейні простори, будуть об'єднуватись митці для того, щоб зрозуміти і показати силу українського духу і силу волі українців, щоб весь світ зрозумів, наскільки ми унікальні і наскільки ми неповторні в цьому аспекті.
Слідкую за вами у мережі. Ви зараз дуже багато висвітлюєте на військово-патріотичну тематику, мурали, картини. Чого ж більше? Муралів чи картин? До чого більше тяготить душа, до того чи до іншого?
В принципі, до всього. Мурали – це є, можна сказати, такий активність сезонна, тобто потребує відповідних погодних умов. Щодо творення майстерні, то воно не залежить від умов. Ти можеш в будь-яку секунду, в будь-який період доби закритися і творити.
Це знову ж таки залежить від того, наскільки ти відповідальний перед цим процесом, відповідальний перед завданнями, які ти перед собою ставиш, як ти це бачиш, що ти хочеш цим донести, який меседж ти несеш. Мурали це можна сказати, процес, який, ну, тобто явище в культурі, який тільки набирає обертів. Тобто у нас є дуже багато житлових комплексів, де є багато торцевих стін, які здебільшого в майбутньому будуть прикрашатись сюжетами нашої героїчної війни, героїв, які пролили кров і загинули. Тобто це все в перспективі. Я бачу, що воно буде набирати темпу і актуальності навіть цього літа. Ну, у мене таке перечуття.
3 роки війни. Створено, наскільки мені відомо, дуже багато. Яке любиме дитя? Що саме любиме? Є якась любима картина, любимий мурал створений? Чомусь ви віддаєте перевагу, на чомусь би хотіли зосередити свою увагу?
Ну, в мене простіше, тому що в мене особисто якби воно розділено на різні етапи і серії. І ці серії, вони мандрують в різні країни. Припустимо, серія «Свобода нам дарована Творцем», то вона мандрувала в Великобританію, друга частина в Литву. Дуже велика кількість робіт в Люксембург, де ми зараз робимо. Будемо робити різні проекти, там будуть так само і аукціони, де будуть збиратись кошти. Тут треба зрозуміти, що мистецтво – це є так само міжнародна мова, інструмент. Вона має мандрувати по цілому світу в різних країнах, показувати, щоб у людей відкривались очі, щоб вони більше розуміли, що відбувається тут, щоб вони зрозуміли, що тут ніхто не хоче складати руки, що тут будуть люди щоденно боротись, щоденно працювати для Збройних сил, для нашої перемоги. І цей меседж, він має бути постійним. І це, відповідно, буде мобілізувати і Європу, і, умовно, Сполучені Штати Америки, всі країни, міжконтинентальний вектор мистецтва, він так само дуже важливий. Тобто, чим більше ти нагадуєш людям, тому що там так виходить, що світ поринув і в свої проблеми також. Тобто є багато, і це накладається і війною в Україні, і треба постійно на цю больову точку натискати, для того, щоб спонукати і мотивувати еліти різних країн, допомагати включатися в цей процес для того, щоб зупинити цю Божевільну агресію, з якою зараз бореться український народ. Оце основна задача мистецтва. Вона не має в жодному разі консервуватись в межах країни, має бути відповідна конвертація в різні країни. І в цьому я бачу основний меседж.
Творите тільки у військово-патріотичному напрямку, чи все ж таки також є моменти, які не пов'язані з війною і з патріотизмом?
Тут треба бути таким доволі пластичним. Тобто, якщо ти заакцентуєшся тільки на військовій тематиці, ти можеш стати, надокучати, тому що публіка завжди хоче нових емоцій. Вона хоче нових змістів, вона хоче нових концепцій. Вона хоче зрозуміти, що знаходиться за різними сторонами якихось подій і явищ. Митець мусить це відображати. І тут важливо йому, саме художнику або людині, яка щось творить, переключатись на різні аспекти, тобто брати і філософський аспект, і політичний, не боятися цього, тому що нічого страшного немає, якщо ти умовно не просто твориш якісь політичні явища, а можеш і затегати безпосередньо самих представників цих явищ і з ними вести діалог, тому що завдяки мережі світ став відкритим. Якщо якась людина, яка умовно для когось стає недосяжною при своїх посадах і своїх обов'язках, в мережі ти можеш спокійно з нею вести діалог і почути те, що ти для себе знаєш, і ще мотивувати себе рухатись далі. От. І не тільки політично, можна брати і релігійний аспект, тому що він дуже важливий. Саме якщо ти в знаках і символах саме торкаєшся якихось архетипічних таких моделей в свідомості людини, ти так само спонукаєш її, ти так само вселяєш в неї надію і мотивуєш.
Всі свої переживання показуєш і іншим людям на папері.
Так. Іншим людям ти їх так само мотивуєш до творення і вселяєш так само віру в завтрашній день. Звісно, воно не має бути заїжджене і механістичним, воно має бути різнобарвне, різнобічне, щоб показати не тільки саму унікальність цього світу і періоду, в якому живемо, але й унікальність самих можливостей, що для людини зараз відкрито все. І вона має це зрозуміти, що світ став відкритим. І це є суть цього періоду, в якому ми живемо. Якщо людина не може це збагнути або зрозуміти, їй треба просто натякнути, що не все так погано, мовно, що не все впирається умовно в якісь там побутові речі, в заробляння грошей, що є речі, які сталі, які набагато вищі. Мистецтво в цьому виконує дуже величезну роль. Неймовірно.
І на сам кінець, Роман, які плани на майбутнє? Важко передбачити майбутнє, я розумію, але людина кожна, навіть в такий важкий час, вона має якісь плани і вона прораховує свої кроки. Отже, які плани?
У мене от за останні там, умовно, 2 тижні з'явилася така шалена ідея оці всі проекти, які я роблю, поєднати з представниками нашої влади для того, щоб залучати більше міжнародної дипломатії, щоб воно було на більш такому потужному рівні, тому що мені самотужки і заробляти умовно, і інвестувати в свою творчість важко. Якщо мені це вдасться, тобто знайти комунікацію з владою і долучити кошти і ресурс представників влади, для мене це буде величезний крок і так само буде мотивувати інших до співпраці. Оце в мене основне бажання.
Романе, дякую за те, що завітали в студію інтернет-видання «Голос-Інфо». В свою чергу хочу вам побажати творчих успіхів, натхнення і сили творити і надалі.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був прикарпатський митець, художник, письменник, філософ Роман Бончук. До зустрічі у наших наступних сюжетах.
Дякую.